Пацани. Ось, коли ці прийшли трактора, я ще думав, ну, такого в мене відношення було, знаєте, спорне, тому що, знову ж таки, ціна. Но зараз зробили переоцінку на той трактор. Плюс ще від нас для підписників знижка може бути до 150 доларів, в залежності від моделі. Я не кажу, що конкретно на цю, ну, на які можна 50, на які там можна і більше. Коли. То вже ми чітко двигаємося по позиціях, які дає нам поставщик. В нього є чіткий роздріб, коротше, і ми по ньому продаємо. Но сам поставщик зробив дуже класну переоцінку. Ну, ви поняли. І так, офіційна ціна 6190. Офіційна ціна. Я думаю, ви зрозуміли. Що тут є в ньому? КМовський мотор є. Ходова частина, щоб не думали, що там непонятно що, РД, ФО. Ходова частина, от я покажу. Мост, Форте. І от файтер стоїть. Вот цей рычаг, бачите, маркировки, які йдуть. І тут мост. В Кентаврі підійти тако само буде. Ну от я навіть підійду, щоб не поняли? Не будь балаболом. Ото. Тобто, самі мости, всі емблеми, ліття, то один фактично з одного заводу воно все возиться, тільки там хто вже як завозить. Хто завозить Кентавр, хто завозить РД, хто завозить Файтер. Залізо перевірене, ДВшка 244 працювала у людей з 10-х років. Ось що я хотів сказати. По залізу трактор в бюджетному сегменті один з самих кращих. ДВ, Кентавр, Оріон теж туди відноситься. Ми їх не продаємо, але тако. Давайте на ньому трохи дамо, як то кажуть, на ньому трохи проїхати. Вот. І на ньому йде розпродажа. Перша давай. О, коробка, бачили, як включається? З півтичка. Ну, сидіння трохи зависоке. Але воно регулюється. Поняли, що мені руль в коленки упирається. Трохи зависоке сидіння. А ну давайте попробуємо коробку. Задня. Давайте другу. Друга. Газу мало, да, тому він захльобується. Тут ручний газ є. Вот, ручний газ є. Тому можна на ньому по касанню трохи. Тракторець хороший. Добротний такий. Вот. Вон вони ще стоять на продаж. На нього є переоцінка і ще є знижка від нас. Тому звертайтеся по номеру телефону. Можете звертатись, дійсно. Тракторець достойний. Я трохи проїду.
Трохи проїду. А ну, радіус розвороту перевіримо. Як він тут вийде чи ні. Давайте на першу. Переключимо. Бачите, переключає як, а? Файно. З передачі. Розвернувся. Ну, вообще песня. Красавчик. Я можу сказати. Вон їх скільки стоїть. Ставимо його назад. Ставимо його назад, давайте. Запаркуємось. А ну, дивимося, як він буде. Ну. То я рукожоп. І глушим. І глушим. Все. По управлінню супер. Я одною рукою знімаю, іншою рукою керую. Коробка ходить м'яко, плавно, все як положено. Передачі не вискакують, втикається, все чітко. Тут ще йде дві в нас, два гідровиходи бонусом. Йде два гідровиходи. А зараз я покажу. Позаду. Ось, якщо там треба прицеп, і одночасно треба там експлуатувати лопату, допустим, щоб ви собі нічого не купляли, то розподільник вже все встановлено. Також встановлено дводискове зчеплення, також встановлена резина задня 11,2 ширша. І також колія задня регулюється, як положено, розбірний диск іде, колію можна регулювати задню. 4 положення мається кольос. Так що, в принципі, по функціоналу, як така 24-ка, робоча коняка, він, коротше, все зробить все. Все, що треба в полі, все, що треба, там 3, 5, 7 гектарів, він положить без питань. Контакт є внизу, техніка дійсно нормальна, хороша, можна брати. По функціоналу, по ціні взагалі конфетки. Тому набирайте.